Ось такий набір зібрали для дівчинки, яка починає займатися тату. Бистро показую, що тут є, і несу швиденько на пошту. Серветки, лялька, фарба чорна динамік і чорна від Посейдон, щоб спробувати різні. Мило блакитне, обезбол, а також для очищення пінка є. Так, це я викладаю, інструкція. А тут такі рукавички, браслетик до принтера, ось такі рулони, ще фарба, фарба різнокольорова, загоювальна плівка в рулоні, буду дещо викладати. Ось це принтер, який друкує 107 мм, він дуже класний, чесно, він офігенний. Трансферний гель, ремувер, щоб витирати трансферний гель. Три такі, коротше, одна ось така шкіра для тренування. Чесно, це я не знаю, що це таке. Воно просто було в комплекті з машинкою. Машинка, ось капси, отакі капси, гарненькі, звичайні капси. А потім ось це машинка. Посейдон, там в інших відео в мене вона є. Багато різних, трансферний папір в листах для ручного переводу, можна його порізати потім для цього принтера. Маркер, захист на машинку. Потім ось такий вазелін, пахучий, дуже класний загоювальний крем, голки від Маст 15 штук, потім голки від Посейдон, той що машинка, там, мабуть, 20 їх штук. Далі це зарядка, бандажні бинти ось такі, різні вони. Кровоспинний засіб вибрали все-таки в маленьку.